Так, зайшли в дитячий магазин.
Мам, ма, ти ба.
Бачу, гляньте, до Нового року вже.
Ма, ти ба.
Бачу, киця повним ходом вже. Куча всякої піжами. Різні. Такий світерок чотириста гривень. Ось такий костюмчик тисяча.
Ма.
Бачу, Єва, таке все гарне. Для дітей все таке гарненьке.
А что не взяли? Вау.
Взуття різне.
На, мама, на мой пошли.
Зараз. Сюди краще з дітьми не заходить.
Мам, я тут все хочу подивитися.
Все хочеш? Ой, Єва, в мами нема грошей скільки. Доведеться Єві взяти шапку, бо те, що я її купувала, вона залишила в селі. Покрутись.